Вітаю вас на каналі Квартири у Великому місті. Мене звати Володимир, я експерт з нерухомості компанії The Capital. Зараз ми знаходимося в історичному центрі Києва на Воздвиженці в комплексі Поділ Град. Житловий комплекс утворює яскравий міні-квартал з широкими тротуарами для прогулянок. Малоповерхові будинки оформлені в стилі романтизму та конструктивізму дев'ятнадцятого століття. Поруч пам'ятники архітектури, також для дозвілля бари, паби, кафе та ресторани. Зараз я покажу євро двохкімнатну квартиру з дизайнерським ремонтом в цьому Ж К. Квартира знаходиться на другому поверсі чотирьохповерхової будівлі. Площа квартири складає сімдесят чотири метри квадратних. У нас є спальна кімната з гардеробом, ванна кімната з душем, кухня та вітальня. Хочу підкреслити, завдяки відсутності дверей в квартирі відчувається простір. Зона передпокою відокремлена від вітальні лише однією центральною стіною. Так само, як на кухню можемо потрапити, не користуючись дверми. Зверніть свою увагу, інтер'єр кухні виконано в світлих та приємних тонах. Також є велике вікно, завдяки цьому на кухні завжди буде світло та комфортно. На кухні вдосталь місця для приготування вашої їжі, а також є вся сучасна та необхідна побутова техніка. Біля раковини зручно розташована посудомийна машина. Індукційна варильна поверхня на чотири комфорки, під якою зручно розташована духова шафа, а вже ж є вмонтована мікрохвильова піч та бонусом іде професійна кавомашина. А також у вашому розпорядженні двосекційний холодильник прихованого монтажу з великою морозильною камерою. Окрім цього, хочу зауважити, простір кухні використано максимально. Тому у вас завжди буде місце для зберігання вашого посуду та будь-якої побутової техніки. Біля кухні знаходиться ванна кімната, яка поділена на декілька зон. Одразу нас зустрічає ванна, виконана на замовлення з цільного каменю. Навпроти неї зручна раковина для використання одразу двома людьми. За ванною знаходиться душова кабіна з тропічним душем та санвузлом. За цими дверцятами знаходиться бойлер, пральна та сушильні машини. А зараз я покажу вам спальну кімнату, яка знаходиться одразу напроти ванної кімнати. Спальна кімната декорована м'яким матеріалом, який сприятливо впливає на шумоізоляцію. Гарним плюсом буде те, що вікна спальні виходять на тиху вулицю, тому в спальні завжди буде тихо та комфортно. Підвісна тумба ідеально буде служити для зберігання ваших речей, а також в неї є прихована зона для мейкапу. І а вже ж, яка спальна кімната без власного гардеробу.
І остання кімната, яку я хочу вам показати, це вітальня. Головне, на чому я хочу звернути вашу увагу, це біокамін, який зробить ваші вечори теплими. І одразу за цим диваном є вихід на відкриту лоджію. Додатково вашому комфорту буде сприяти система «Розумний будинок». Тому перед тим, як приїхати додому, наприклад, ви зможете виставити комфортну для себе температуру. До речі, система кондиціювання прихована, безшумна, а також має функцію вентиляції. Тому в вашій квартирі завжди буде свіже повітря. На підлозі в квартирі лежить французька паркетна дошка, а там, де її немає, є підлога з підігрівом. Якщо вам сподобалась ця квартира, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. Дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре.